Ну що ж, хлопці, перших два городи. Як бачимо, тих два проходи я до дощу пробував, то в мене є вдома на прицепі. Тут 30 сотих отой город, 20 сотих отой город. Ну, відповідно, десь чуть більше ніж 40 сотих я змолотив. Маємо повний бункер, тонна 200. Сої класичної. Капнув я в кінці земельки. Ось такої крупності, ось такої чистоти. Повний бункер, повний, бо я вже розгортав. І з отакою вологістю сирувата. Будемо чекали на завтра. Завтра вже буде 14 і 5, будемо молотили. Нині хватить.